Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять сьоме квітня, розпочинаю я нове відео рулетку. Це вже не перша спроба почати це відео знімати, ну щось все ніяк не виходить. Якщо цей раз вийде, то, звичайно, це відео буде у мене на каналі. Тому всім, кому подобаються такі відео, приємного перегляду. А я переходжу до рулетки і починаю її крутити. Осіння у нас ось така рулеточка, я вже її поміняла, залишилось в мене дві роботи. Парас, цю рушничок я вишила, він в мене вишитий, хто бачив, у мене на каналі є відео. І в мене також тут стояв різдвяний статуеточка така різдвяна, що Наталки, де я виграла. Там чуть-чуть залишилось вишивати, але коли прийшла така погана нам новина, і вишивку я всю складала, я вже не пам'ятаю, де я діла схему від тої роботи. Робота є, а схему знайти не можу. Тому поки що я прибрала її з рулетки, якщо знайду схему, тоді продовжу вишивати. Тому поки що дві роботи, і давайте крутимо. Що ж нам вибере рулетка? Сьогодні везе парасольки. Так, і давайте оберемо кількість бісерин для парасольки. Так, парасольки п'ятсот бісерин випадає, тому зараз я вам покажу цю роботу, на якому етапі вона зупинена, бо розпочала я її вишивати без рулетки, а зараз треба її продовжити вишивати і буду далі вишивати.
Так, і показую я вам свою роботу, парасолька з трояндами. Вийшло у мене достатньо так немало. Там трішки вже закручено, як ви бачите. І ось такі мої просування. Вишивати ще є що. Тому зараз я відрахую тут п'ятсот бісеринок. Я, мабуть, відрахую сто бісеринок отут і вищу п'ять рядків. Мабуть, отак буде. Ось так, мабуть, візьму трішки більше, бо тут... А, ну ми так зігзагом і підемо, тоді буде, да, правильно. Так, все, приймаюся за роботу, буду вишивати, а з вами зустрінемося з просуваннями. Так, ну що ж, давайте виберемо роботу на завтра, що ми будемо вишивати завтра, продвигати. Яка ж, яка ж мені робота випаде? Так, діамантова Таїс. Ну, до речі, треба переіменувати Рубінова Таїс. Неправильно. Крутю я кількість бісерин завтра, скільки я на ній повинна додатково вишити. Окрім того, що я сьогодні вишу. Всього двісті бісерин. Значить, тоді зараз я вам покажу цю роботу. І сьогодні я ці бісеринки вишу, і ми ще раз крутанемо рулетку. Поки в мене до вечора ще є час, ці двісті бісерин я вишу. Це невелика норма, тому можна вишити сьогодні. Так, ну що ж, відшила я норму. Як бачите, вийшло у мене відшити двісті вісімдесят бісерин. Дуже класна робота, мені подобається, вишивається легко. Вишиваю я по крості сагі. Ось ви можете бачити, вишито у мене на даний момент двадцять дев'ять і двадцять дев'ять сотих відсотка. Залишилось мені вишивати сто тридцять тисяч вісімсот дві бісеринки. І сьогодні я вишила двадцять сьоме нуль четвертого, вишила двісті вісімдесят бісеринок. Норму я виконала.
І що ж, давайте будемо переходити до рулетки і вибирати норму на завтра і роботу. Так, ну що ж, вибираємо роботу на завтра. Крутимо. Так, діамантова Таїс, знову рубінова. Давайте узнаємо кількість бісерин на неї. Все ніяк я її не перейменую. Знову завтра відшити двісті бісерин на рубіновий Таїс. Щось дуже-дуже мало. Ну що ж, будемо відшивати. Так, показую вам початок роботи. двісті бісерин мені випало на цій роботі. Вчора я вишивала, вишила тут цілий кусочок. Так, на сьогодні нам випало двісті бісерин, тут залишилось чотириста. І вишию ці чотириста і до вас повернуся. Покажу вам виконане завдання у рулетці. І тоді будемо крутити далі рулетку. Так, ну ось я вже відшила норму, вишила чотириста бісерин, хоча на рулетці випадало двісті, але я дійшла до краю, думаю, до краю дійду і знімлю вам просування. Ось така частина в мене вже вишита. Думаю, що буде її добре просувати. Ну, а ми переходимо до рулетки і вибираємо роботу на завтра. Всім знову привіт! У мене був дуже великий перерив, я нічого не знімала, але той кусочок, який я знімала раніше, ви могли вже бачити. Ну, а зараз я буду продовжувати свою рулетку. Я трішки поміняла. Роботи в мене поки що дві залишилося, плюс нова робота. Так як було, так і залишилося. В кількості бісерин я поміняла. Я додала кількість бісерин до двох з половиною тисячі і убрала від ста до п'ятисот. Мені здається, сто-двісті бісеринок, ну це геть уже мало. І так роботи будуть продвигатися в два рази більше, коли будуть випадати більше норми. І мені здається, так буде набагато цікавіше. Ну що ж, давайте виберемо роботу, яку я буду вишивати.
І що нам випаде? Що ж нам випаде? Так, мені випала парасолька. Добре, давайте узнаємо кількість бісерин на парасольки. Яка ж буде норма відшиву для парасольки? Ну, я думаю, так буде цікавіше грати, коли будуть випадати більші норми і кусочки відшива також будуть більші. тисяча триста дісталося парасольки. Зараз я вам її покажу і приступлю вишивати. Так, показую я вам свою роботу, парасольку. Ось така парасолька повинна бути. До неї додається тисяча триста бісерин. Я тут зробила собі поміточку. Ось, бачите, по ці пори я повинна вишити і трішки вийти за вишити участочок. Але той участочок, я думаю, зрівняю, щоб воно все ровненько було, побачу. Ну, трішки більше вийде, нічого страшного. Тому дуже гарна робота, мені дуже подобається. Я надію, що в мене троянди вийдуть ніжні, ніжні розові, такі яскраві повинні вийти. Я думаю, що буде гарно. Якраз тут я візьму участок, де будуть вишиватися самі троянди, ну і чуть-чуть фону. Буде цікавенько, як продвинеться ця робота. Ось, і скоро. Вона не дуже велика, до речі, вже тут скоро буде і фініш. Якщо так частенько вона буде попадати, то швиденько вишиться. Ну що ж, мої хороші, я приймаюся за роботу, буду відшивати. Ну, а з вами зустрінемось, коли вищу норму.
Так, всім привіт! Нарешті я виконала завдання. Я вишила тисячу триста бісерин, навіть більше, бо я ось тут кусочок ще також дошила, щоб зрівняти, щоб була рівна, щоб було рівно. Ну, просувається парасолька, вишивається легко, мені подобається. Троянди поки що мені також подобаються. Такі вони виходять у мене, поближе вам покажу.
Мені здається, що повинні бути гарні, яскраві. Ну, а ми не будемо тратити час. Перейдемо і крутанемо рулетку. Я е, е, хочу попросити пробачення за посторонні звуки. У мене відкрите вікно, і сусідська собака просто розривається. Не знаю чому, але ось. Але поки ще день, вечір уже на дворі, хочу вам зняти, показати, що норму я відшила. І хочу зараз крутанути рулетку, вибрати слідуючу роботу, слідуючу норму. Думаю, що до суботи я встигну слідуючу норму відшити і вже буду закруглятися з цим відео і почну знімати нове, а це буду викладувати вам на YouTube. Все, мої хороші, йдемо, переходимо до рулетки. Ну що, прийшов час крутанути рулетку, вибрати роботу. Давайте я це зроблю. Крутимо. Що не випаде на цей раз? Цікаво, знову парасолька випала. Добре, давайте виберемо кількість бісерин на неї. Боже, мені вже страшно. Парасолька хоче йти до фінішу. Я так розумію, да? Ого! тисяча вісімсот бісеринок на парасольки. Що ж, я думаю, ви не встигли її забути. Зараз ще раз вам нагадаю і приступлю вишивати.
Ну і знову ви бачите перед собою ту саму роботу. Да, як не дивно, вона знову випала в рулетки, але на цей раз не тисяча триста, а тисяча вісімсот бісеринок для цієї роботи випало. Тому зараз я відрахую, який це буде кусочок вишитий. Да, і буду вишивати. Я думаю, що тисяча вісімсот бісеринок це також буде дуже великий кусочок. Він зашиється і будуть суттєві просування також по цій роботі. Ну, якщо рулетка постійно її так буде вибирати, то <laughs> фініш не за горами.
Тому зараз я буду рахувати, відраховувати тисячу вісімсот бісеринок і починати вишивати. З вами зустрінемось, коли виповню норму. Цікавого в мене нічого немає. Поки що домашні такі справи. Вчора трішки посиділи в ефірі ми, і я думаю, що вам сподобався ефір. Там я все вже розповіла, що купувала, що, чим займалася. Ось тому, кому цікаво, проходьте, дивіться мій останній ефірчик. Ну, а я побігла вишивати. Так, всім привіт! Знову виконала я норму. У мене вже майже вишилися верхні троянди. Парасолька добре просувається. Тут парасолька вже починається вирисовуватись. Тут трояндочка, ця трояндочка вишилась вже повністю. Залишається зовсім трішки. З нормою я справилась, норму я вишила, і що дуже добре, просування такі значні і хороші. Норму вишивала два дні, трішки в один день і трішки в інший день. І все, норма виконана. Ну, а на цьому я своє відео буду завершувати. Всім, хто дивився відео, велике-велике дякую. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім пока!